Всім доброго вечора. У нас вже темніє. Зараз ось таки посадив, вирішив сьогодні посадити індичку. Не знаю, чи вона несеться, чи не несеться. Нанесла на 14 яєць від своїх і 2 я поклав від мішаних. Не знаю, як буде. Збив їй таку кучку з фанери. Ось тако зробив, щоб вона не прилітала. Тут впирається в клітку, там на цівках. На цвях. Тут прикріпив до дощечки. І ось вона вже сіла, був тут 5 хвилин, дивився, як вона сяде, бачите, підгортає. Я поставив яйця, їй того насипав їсти, зараз ще пити поставлю. Я її поставив сам, нічого на гніздо не ставив, вона собі сама от зараз поправляє. Я її не хочу страшити, нехай собі сама накриває. Нехай собі вчиться. Дивіться, як вона старається. Дивіться. Індички дуже суперові мами. Бачите. Ось такі індики. Посадив я її на яйця. Сьогодні зараз буде коротке відео, довге не буду знімати. До 2-3 хвилин, до 3-4 хвилини. Ну, до 5 можливо. Курочки вже посідали на гнізда. Ось тут треба накрити, щоб воно тут стояло. Тут ці кури несуть. Я такого придумав накрити. Я думав, може тут індичка спробує, буде сідати. Але засіли кури. Ось наші такі курочки. Ось, всі намокли, вже змокли і тепер сидять. Ось. Більше вже не буду садити, крім того, оцю ще сьогодні посадив і все. Ось наша така індичка. Невеличка, але вкрила, бачите, 16 яєць вкрила. І все добре. Ну, я не знаю, чи наші ті два від мішаних ще добрі, бо вони двоє лишилися так. І так стояли. Я так якби махав, то не болтаються. Посвідчу через пару днів, подивлюся, що там до чого. Ось. Ось у нас такі справи. Сьогодні було два яйця, в попередньому відео я вам показав. Зараз дивимося, може й несуться дві. Подивимося, я буду тепер за тим слідкувати. Можливо, вона ся могла нести, але я не думаю. Бо останнє яйце дуже було маленьке вже. Ну, як не дуже, але вже таке, як куряче. Ось.
Я припантрую, подивлюся, що там до чого, і будемо бачити, що наша індичка. Я щось забув, коли вона мала вилуплюватись. Вже буду дивитися. Ще просвічував сьогодні, то ще не видно. Яйця всі повні, все добре, але ще не бачу, щоб були курчата хотіли вилізати. Ось. Треба поприбирати під нею, але вже чекаю, вона так якби в четвер мала вилізати. І вона тоді буде. Ось наші такі справи. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал, коментуйте. Гарних вам. Ось. Індика продаю, кого цікавить, дзвоніть. Індичок, напевно, не буду вже продавати, бо вони вже несуться, не хочу людей обманювати. Хоч я міг би віддати ті яйця, але я пообіцяв підписчику, який мені прислав качині яйця, він дуже хоче індиків розвести, і я йому вирішив назбирати пару десяток, можливо, трошки більше. У мене ще один підписчик хоче, і думаю, з двох індичок я назбираю двом або трьом. Якщо по 15 яєць індичка знесе, то по десятку відправлю кожному. Будемо бачити. Кури помокли, дощі йдуть у нас. Що півгодини. З того йде дощ, стане на півгодини і знов починає. І то так лиє не так непогано. Ось наш такий індик собі ходить, я тут їм насипав, вони вже з'їли. Досипати сьогодні вже не буду, їм стає. Кури нагодовані. Нарвав би їм трави, дуже мокро. Вони зараз то будуть талабувати по тім болоті. І толку з того не буде. Ось наше трошки цей. Ось там друга індичка ходить. Лазить. Ще не йдуть сідати індики і дуже чомусь дуже до ночі сидять на вулиці, а потім йдуть і сідають вже на сідало. Не знаю, чому так, але так і є. Це нічого страшного. Головне, що сідають на гніздо. А це все решту без разниці. Ось індик. Індика я важив, має 9 кг, але то зараз паровка, він похудав трошки. Бачите, трави нема, одно болото. Піде травичка, і він поправиться, і я думаю, буде мати 10-11 кг. Більшого індика, я думаю, не потрібно.
Я вважаю, що треба мати індиків середніх. Не великого і не маленького. Середнього індика саме ліпше, він не ламає індичок, все добре він. Ось. Я думаю, що такий індик для індичок якраз. Індикові 2 роки. Кого би цікавило, можете дзвонити на мій номер телефону 098 81 26 180. Кого би цікавив такий індик, має 9 кг, 2 роки, 100% оплідність. Самі бачите, які в мене індики повилізали, це все від нього. Крім нього, більше в мене індиків немає. Ви рахуйте, 7 індичок і один індик. Чи 8 індичок було, і один індик, він з всіма справився. Бо хтось каже, що індик йде на дві індички чи на три, це все неправда. Якщо середній. Всім гарного перегляду, ставте лайки, підписуйтесь на канал.